Йшли з Міланкою з садочка, оце вирішили, купила дві сметани 20% і вирішила спекти сьогодні тортик з шоколадний. Бісквіт буде звичайний, класичний, але шоколадний. З білим коржем я вже ось такий тортик пекла. Він дуже класно вийшов. Але сьогодні я ще хочу зробити пропітку для коржів, трошки змастити. І зробити бісквітний сам корж. Розрізати на три частини. Ну, зараз я це все і покажу. Ну і перше, що тут у нас є? Мука, крохмаль і какао. Я ще кинула ложку цикорія, в мене було. Весь рецепт буде в описі, тому заходьте там, подивитесь, що там по пропорціям, по грамам, міліграмам. Так, 124 яйця, зараз треба взбити, і 120 грам цукру. Чим буде потужніший блендер, тим буде краще і швидше взбиватися. Так, наша маса вже увеличилась. Так, і думаю, що досить. Так, все змішати. Спочатку все змішати. І змішувати. Так. Бачите, щоб таких комочків не було. Так. І отак його будемо змішувати. Так.
А, понятно.
Так, ну, це у нас такий вийшов колір. Ульянка каже, що він не дуже коричневий, ну нічого страшного. Хай буде не дуже. Духовку нашу я вже розігріла майже, так? І ось формочка 18 см. Сюди кладу отаку пергаментну нашу бумагу. Так, і вливаю. Вливаю сюди тісто. Так. Тісто, тісто. Так, все. Відправляю в духовку.
Все, я відправила вже корж, не знаю, що там у мене вийде, але це, ну, ці бісквіти класичні, їх дуже легко пекти. І вони завжди виходять. Я взагалі не, скажімо так, не пекар, тому що ніколи я не пекла ці тортики. Ось, але я один раз спробувала, і воно вийшло, і пишуть, що це легко, і це дійсно так. Тому зараз я його поставила, він вже буде пектися, цей корж. А буду починати робити ще крем сметанний із загущувачем, тому що він 20%, він не домашній, а куплений, і, звісно, він не буде, ну, він буде рідкий, це я вже знаю, тому є в мене ще ось такий до крема загущувач. Оце буде сметана, це буде пудра цукрова, обов'язково пудра. І один пакетик загущувача. От, згущувач харчовий. Дін-дін-дін. Він вже трошки постояв. Вже трошки він остил. І зараз ми з вами будемо його відкривати.
Остив.
Так.
Як це відкривати?
Витягати, відкривати.
Наверное, низ тоже, наверное, погорел.
Так. І зараз ми його витягаємо. Ей.
Я думаю, что типа
О, диви, яка красота.
и ось все. Давай.
Красотища, красота. От який він. Так, прижарений, да?
Мак.
Такий він гарний вийшов. Диви, який класний. Супер. Ой, а це що я так отрезала? Угу. Ну, нічого, ладно.
Попробуем.
Попробуй. Ось.
У нас, кстати, уже опыт есть.
Потому що це вже, наверное, друга частина, потому що ти вже знімала такий ролик.
Угу.
Хто не дивився, советую вам подивитися після цього.
Ух ты, какой он классный. У меня, конечно, ножичек такой. Такий ножик у мене, що він трошки його порізав.
Ням-ням-ням-ням.
Але дивіться, який він рихлий, красивий, клас.
Мама, дай мне немножко.
Ні, зараз не буду я давати, тому що не можна.
Коли зроблю торт, тоді будете їсти.
Мама.
Так.
У нас
Ну да.
Мама, у нас есть такая посыпка? Мам.
Так. Це я теж відрізала. Оп. Ух ти, який корж вийшов, клас теж. Дивись, який гарний.
Ням-ням-ням.
І ще один. Зараз будемо збирати тортик.
О, как раз таки я, наверное, дозу рассчитала.
Угу. І цукрова пудра ось.
Этот. Я...
Эти дела.
Ну, а кому понравилось? Мама, а этот стикер, он сладкий?
Не знаю.
Мама, дай мне такой стикер.
Не надо.
Я легла на мою ногу.
Є водичка. Трошки. Ми зараз її змочимо.
О, у Эльки сердце как у воробья бьется. Как бешено.
Трошечки.
Или...
Ось такий тортик вийшов. Ми ще його не пробували, трошки хай постоїть, пропітається. Він домашній, тому, можливо, не такий красивий, як у професіоналів, але я думаю, він буде дуже смачний, бо коржі вийшли гарні. Ну, а крем, звісно, сам по собі він сметанний, тому я думаю, що він буде дуже класний і смачний, бо він і так уже смачний.
Правда.
Так, у нас ще тортик, конечно, не пропитался, а діти вже хочуть його їсти.
Невкусный с ромашкой чай.
Вкусно, конечно. Дивіться, який торт.
Вау, ну тут набагато побільше. Це і мені буде кусочок.
О, ням.
Тут набагато більше оцього крему, особливо
Крема.
А мне на меньше.
знизу.
Мне на меньше.
Клас, який він шикардосний. Ще він хай гарно пропітається і буде об'їдення.
Давай.